Дорогі друзі, шановні гості, у травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника.
Це незвичайне свято. Його можна назвати по-різному: свято успіхів, досягнень, звершень, свято фініш, свято підсумок, свято прощання зі школою.
Останній дзвоник це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна нічим замінити. І саме сьогодні, востаннє, пролунає дзвоник для наших випускників, який покличе їх у широкий життєвий шлях, сповнений надій. Тож давайте бурхливими оплесками зустрінемо їх. Усміхнених, веселих, жартівливих, задуманих, закоханих, мрійливих, серйозних і дорослих, серцю милих.
Сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих, призерів, переможців, активістів, спортсменів, силачів і футболістів, простих, земних, вродливих, караоких, яснооких, випускників 2024 року.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога.
Ось вони, красиві, неповторні, дорослі особистості із власними мріями, переконаннями, надіями.
Друзі, проведення сьогоднішнього свята можливе завдяки мужності Збройних сил України, які стоять на захисті нашої незалежності і свободи. Тож пам'ятаймо кожного, хто боронить кордони нашої держави і наближає нас до перемоги. Давайте подякуємо їм бурхливими оплесками. Слава Україні!
Ось він, рідний поріг у школі, одночасно і фініш, і старт. Дорогі наші випускники, школа і навчання в ній поволі відпливає у минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими і милішими серцю здаватимуться її обриси. Сьогодні ваше свято, тож вам в ньому бути головними.
Hello, hello, anybody out there? 'Cause I don't hear a sound. Alone, alone, I don't really know where the world is, but I miss it now. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have.
Listen, listen, I would take a whisper if that's all you had to give. But it isn't, is it? You could come and save me and try to chase the crazy right out of my head. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. I don't wanna be an island, I just wanna feel alive and get to see your face again. But till then, just my echo, my shadow. You're my only friend and I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. And sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo, oh my shadow, shadow. Hello, hello, anybody out there?
11 років мандрів за сліпучим вогником пізнання, 11 років підйому по крутих схилах непротореними стежками. І ось вона, перша сходинка, перша вершина.
Із почуттям особливого хвилювання всі чекають урочистої хвилини вручення свідоцтв. І зараз відбудеться це велике таїнство, що є межею між безтурботним дитинством і крилатою юністю.
Право вручити свідоцтва про повну загальну середню освіту випускникам 2024 року надається директору Чигиринського ліцею номер 1 імені Богдана Хмельницького Анатолію Вовкогону.
Дякую. Ну, перш ніж ми вручимо свідоцтво про закінчення повної загальної освіти, я хочу привітати всіх нас тут присутніх, які вперше за декілька років зібралися такою великою дружною сім'єю із нашим святом. 30 травня – це для нас зараз особливий день. Ми сьогодні підводимо підсумки нашого минулого навчального року, який, я вважаю, пройшов для нас не дарма. Про що свідчить та кількість переможців, призерів, конкурсів, олімпіад, змагань, які здобули наші ліцеїсти у цьому році. Тому, я думаю, вони заслужили літніх канікул, відпочинку. Саме основне, щоб вони пройшли для них мирно, весело і сповнених сил вони повернулися до навчального року, який почнеться 1 вересня. Ну а зараз я хотів би звернутися до наших випускників. Дорогі наші дорослі діти, сьогодні, я не кажу, ви прощаєтесь, я говорю, сьогодні ви покидаєте наш ліцей, тому що за 11 років ви залишили частинку себе в цих стінах, в своїх вчителях. Так само, як і з кожних наставників залишив частинку себе у вас. Я хочу, щоб у вас все вдалося, щоб ви вдало здали тести, щоб ви вдало обрали собі професію, щоб ви вдало знайшли своє місце в своєму житті. І саме основне, щоб ви залишалися завжди такими, якими я вас знаю. Добрими, чесними, справедливими. Залишайтесь завжди людьми. Удачі вам і благополуччя. Ну а зараз вручення свідоцтв.
Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та золота медаль за високі досягнення у навчанні вручається Абашину Дмитрові Вадимовичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та золота медаль за високі досягнення у навчанні вручається Іщенкові Максиму Богдановичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та золота медаль за високі досягнення у навчанні вручається Цівіній Анні Володимирівні.
Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та срібна медаль за досягнення у навчанні вручається Невгоденко Ірині Валеріївні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та срібна медаль за досягнення у навчанні вручається Таран Вікторії Євгенівні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Вдовіченко Єлизаветі Олександрівні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Грищенкові Єгору Максимовичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Зав'ялову Володимиру Володимировичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Загорульку Давиду Юрійовичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Кубрак Оксані Олександрівні.
Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Куріловичу Назару Сергійовичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Лимаренко Дар'ї Віталіївні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Люльці Олександрі Сергіївні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Мальованому Івану Івановичу. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Пелешко Анастасії Вікторівні. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Спасік Катерині Олександрівні.
Дорогі випускники, потрудились ви на славу, і результат кропіткої праці у вас в руках. Ці перепустки у самостійне життя є результатом зусиль багатьох років. А ще, мабуть, це символ звільнення від власної скутості, від опіки дорослих, від дитячої невпевненості у своїх силах.
Настає врочиста мить. Має бути тихо, як ніколи, бо до слова маємо запросити 11 клас нашої школи.
Історія нашого класу почалася з того, як ми маленькі, місцями беззубі і трішки перелякані першачки завітали до школи, де нас зустріли наші дорогі вчителі Валентина Михайлівна і Антоніна Іванівна. Цей час був особливим, тому що хтось навчився читати, писати, у когось з'явилося перше кохання, у когось вибили першого зуба, а хтось просто знайшов своїх майбутніх друзів, які залишаться з ним на все життя.
Нещодавно моя однокласниця розповіла мені про бійку Андрюші Больбота та Саші Сальніка за серце своєї однокласниці. І виявилося, що та однокласниця – я. То ще в другому класі я зрозуміла, що моє серце варте бійки між хлопцями.
Один спогад із початкової школи про те, як ми грали в одну не зовсім безпечну гру – штовхалки. Якось під час гри мене штовхнули, і я влучив Єгорові в зуба. Більше в неї ми не грали, а зуба так і не знайшли.
Мої найяскравіші спогади про екскурсії та походи з класом, де ми тільки не були – у Черкасах, Кропивницькому, Києві, Карпатах, ходили на Богданку, до Тясмина, на Кішечку, на Тихе озеро. Ніколи не забуду наші спільні поїздки в автобусі та поїзді, розваги, цікаві пригоди під час мандрівок, знайомства з новими місцями, гітару біля вогнища.
Чесно кажучи, одні з найкращих моментів шкільного життя так чи інакше пов'язані з їжею. Трапези у столовці під Моцарта і Баха, походи у посмішку на перервах, ну і не тільки на перервах, посиденьки після уроків у піцерії та, звісно ж, вечірнє чаювання з моїми найкращими спіновцями.
У цю школу я перейшла у восьмому класі, про що ні дня не жалкую. Тут у мене з'явилися нові друзі, нові емоції та чудове спілкування з учителями.
Наталія Аврамівна – класний керівник для кількох з нас 5 років. Для когось вона строга й вимоглива, а в наших спогадах залишається доброю, веселою і турботливою вчителькою.
Підготовка до шкільних вечорів – це як пекельна кухня МастерШеф. І ми кайфували на такій кухні. Разом придумували різні приколи, вчилися співати, танцювати, приміряли купу харизматичних образів, а в результаті мали шквал овацій від глядачів. Це незабутній досвід.
Впертий, недисциплінований хлопчик з гіперенергією, рот якого ніколи не закривався. Все це про мене. Можливо, я таким би й залишився, якби не старання Віталія Михайловича та Таїсії Іванівни, які на шкільному гуртку «Лего» направили мою енергію в правильне русло.
А мені згадуються веселі перерви з однокласниками у нашому восьмому кабінеті, пісні під Скрябіна і Трінчер, танці під Сердючку, гра в мафію.
Тенісні турніри на перервах і трішечки на уроках з моїм другом Ваней. Ось найкраще, що має бути на перерві.
А я хочу зізнатися вчителям в останній день навчання. Коли я відпрошувався на уроках в туалет, насправді то були невідкладні зустрічі на коридорі з моїм другом, Юродюком Вадимом. Вибачте мене, я більше не буду, і Вадим не буде.
Як же не згадати нашого класного керівника Вікторію Володимирівну? Вона нас навчала не тільки рідної мови, а й давала поради, готувалася разом з нами до вечорів, вчила розуміти один одного, жити дружно, мужньо терпіла всі наші витівки, ніколи не здавала батькам і адміністрації школи. Назавжди в серці.
У моєму житті було багато змін, проте моя поява у цьому класі була однією з найкращих. Тут кожен відкрився мені як неповторна особистість та подарував мені безліч чудових спогадів.
Шкільні роки найбільш безтурботні і щасливі. Я це зрозумів, проживши останній рік у Києві. Я з теплотою і вдячністю буду згадувати мою першу школу, уроки, друзів, вчителів.
Нас об'єднує одна історія протяжністю в 11 років. І кожен із нас в цій історії – головний герой. За мить для нас пролунає останній дзвоник. Наше навчання, запізнення на уроки, підготовка до НМТ, списування на контрольних, сперечання про випускний, виступ на вечорах, перша закоханість. Усе це позаду. Ми більше не сядемо за свої парти, не сміятимемося з жартів один одного, не перейматимемося за невивчене домашнє завдання. Усі ці моменти залишаться в наших серцях незабутніми спогадами про шкільне життя, наповнені радістю та теплом.
Дитинство позаду. Що буде в майбутньому, знає лише доля. Але куди б вона вас не закинула, ніколи не забувайте тих, хто подарував вам світлу і добру казку шкільного дитинства у рідній школі. Тож запрошуємо вас, дорогі випускники, на останній шкільний вечір, який відбудеться сьогодні о 18:00.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Ну що ж, 11 клас, сьогодні ви останній день у школі. Хто б міг подумати, що час може летіти так швидко? Я сподіваюся, що ту дружбу, яка виникла у вас у школі, ви пронесете через усі роки. Ви були крутим класом, який назавжди залишиться в моєму серці щасливими спогадами. А зараз тиша. Слухайте уважно.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Ви вільні, до побачення. 12 класу не буде.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.